Всіх вітаю на своєму YouTube каналі та сьогодні поговоримо на тему поважні причини неприбуття до військкомату. Поважними причинами неприбуття чи несвоєчасного прибуття військовозобов'язаного чи резервіста для призову на збори в пункт і в срок, установлені керівником відповідного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, Центрального управління або регіонального органу Ес Бе У відповідного підрозділу Служби зовнішньої розвідки, які підтверджені відповідними документами, довідками, визнаються: перше. Смерть близького родича, батьків, дружини, дитини, рідних брата, сестри, діда, баби або близького родича дружини, яка сталася пізніше, ніж за сім днів до дати початку зборів. Друге. Хвороба або необхідність догляду за хворою дружиною, чоловіком, дитиною, а також батьками своїми чи дружина, які проживають разом із військовозобов'язаними чи резервістом у разі неможливості догляду за хворим іншими близькими родичами. Третє. Здійснення стосовно військовозобов'язаного чи резервіста кримінального провадження, а також застосування до нього адміністративного стягнення або кримінального покарання, яке робить неможливим його прибуття. Четверте. Потрапляння під вплив надзвичайної ситуації, яка виникла під час призову на збори і стала перешкодою своєчасному прибуттю. Шосте. Складання державних іспитів у вищих навчальних закладах. Проте, якщо у вас відсутні поважні підстави, то що загрожує за неявку до Т Ц К після отримання повістки? Якщо вам належним чином вручили повістку, ви маєте з'явитися до Т Ц К у вказаний день і час. Відповідальність за неявку до військкомату визнається видом повістки та кількістю випадків, коли особа не прийшла до Т Ц К. У разі неявки по повістці для уточнення облікових даних або проходження медкомісії без поважних причин загрожує адміністративна відповідальність за статтею двісті десять прим. один КУАП, тобто порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. За вчинення цього правопорушення вперше передбачено штраф для громадян від тисячі семисот гривень до трьох тисяч чотирьохсот гривень. За скоєння повторно протягом року в особливий період штраф для громадян від трьох тисяч чотирьохсот гривень до п'яти тисяч ста гривень. Справа розглядається в такому порядку. По-перше, уповноважена особа Т Ц К складає протокол про адміністративне правопорушення та надсилає його особі з повідомленням про виклик до Т Ц К для розгляду справи. По-друге, справа розглядається керівником Т Ц К в присутності особи, яка притягується до відповідальності. За відсутності цієї особи справу може бути розглянута лише у випадках, коли є дані про своєчасне її сповіщення про розгляд справи і якщо від неї не надійшло клопотання про відкладення розгляду справи. По-третє, за результатами розгляду справи виноситься постанова про накладення штрафу або про закриття справи. Відповідальність за неявку до Т Ц К настає тільки з підстав, чітко передбачених законом, та в разі неухильного дотримання працівниками Т Ц К процедури розгляду справи. Далеко не завжди Т Ц К дотримується вимог закону, та це є підставою для визнання особи невинуватою та скасування постанови про накладення штрафу.
Якщо вам необхідна допомога юриста, звертайтеся, контакти знаходяться в описі профілю. Підписуйся та будь в курсі своїх прав.